А зараз до нас приєднується начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Яно.
Пізно ввечері учора росіяни завдали удару балістикою по місту Запоріжжя. Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки цього удару.
Приблизно о 23-й, коли все місто спало, ворог підступно атакував місто Запоріжжя. Майже в центральній частині міста один з промислових об'єктів ворог атакував. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наші мешканці не постраждали, хоча, звичайно, звук вибуху в центрі міста був досить потужний. Вже така, на жаль, сумна практика, статистика, коли ворог щонайменше тричі на тиждень намагається поцілити по центру міста, по житловим кварталам своїми або балістичними ракетами, або дронами, які він запускає з тимчасово окупованої території або з території РФ. Загалом за останню добу майже 300 ударів було по території Запорізької області. Знову ми фіксуємо, що десятки об'єктів цивільної інфраструктури пошкоджено. Суто цивільна інфраструктура страждає від ворожих обстрілів. На щастя, за цю добу ніхто із цивільних взагалі не постраждав. Одну людину наші рятувальники та поліцейські евакуювали з Степногірська, з прифронтового Степногірська, по котрому ворог щодня намагається поцілити своїми ракетами. То так минула наша остання доба.
Враховуючи ці ледь не щоденні обстріли Запоріжжя і точно лінії фронту в Запорізькій області, чи є у вас якісь додаткові рекомендації для мешканців у переддень свят?
Пані Яна, наша рекомендація, вона є такою сталою впродовж останніх 2,5, майже 3 скоро років, і тим паче є сталою після того, як в 20-х числах вересня ворог почав обстрілювати кабом місто Запоріжжя, реагувати на повітряні тривоги. Майже в кожному, не майже, а в кожному районі міста, трохи більше або трохи далі, є укриття, де мешканці можуть знаходитись під час повітряних тривог. Звичайно, бувають випадки, коли мешканці до нас звертаються про те, що укриття недоступні або закриті, але є моментальною реакція до тих людей, хто не відкриває або не впускає до укриттів. То це є єдина порада – реагувати на повітряні тривоги. Немає сьогодні в нашій державі більш безпечнішого місця, тож ворог намагається поцілити по всій території нашої держави. Тому, реагуючи на повітряні тривоги, коли ми турбуємося про себе та своїх близьких, це єдиний шлях убезпечити себе від ворожих обстрілів.
Днями у Запоріжжя приїздила міністерка у справах ветеранів Наталя Калмикова і йшлося, зокрема, про відкриття ветеранського центру «Ветеран Про» у Запоріжжі. Ви можете детальніше розповісти, що це за проєкт, коли він буде реалізований?
Реалізація проекту вже розпочалася. З ветеранською спільнотою ми вже визначили місце, де буде ветеранський центр. Ми вже почали опрацьовувати, розроблювати проектно-кошторисну документацію. І я думаю, що з лютого місяця 2025 року ми вже розпочнемо будівельні роботи. Основна філософія центру, вона є наступною. Ветеран, який демобілізувався, має в одному суперсучасному натхненному місці отримати абсолютно всі послуги, за допомогою яких він зможе відновити своє здоров'я, відновити свій психологічний стан, відновити свій соціальний стан, оформити абсолютно всі документи, отримати соціалізацію зі своїми побратимами. І саме такий центр буде одним з еталонних перших на території нашої держави і буде реалізований на території міста Запоріжжя. Пані Наталія, пані міністр, всі ми презентували цей проект. Також міністерство буде приймати участь в реалізації цього проекту, про це ми домовились. І я сподіваюся, що вже до кінця наступного року цей проект буде реалізований, і ми точно запросимо всіх на його відкриття.
Що ж, сподіваюся, так і буде. Пане Іване, дякую за розмову, за те, що доєдналися. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.